Це непогано дати дитині свіже молоко.
У Подільській міській лікарні відбулась важлива зустріч для майбутніх мам та молодих батьків, де вони мали можливість поспілкуватися з відомим консультантом з грудного вигодовування Оленою Земко з Одеси.
Просто потрібно стимулює вироблення молока для молока, і що вам подобається. Якщо вам все тренування,
Під час заходу Олена надала корисні поради та відповіді на безліч запитань, які турбують матерів.
як зараз жінкам більше Інколи ми можемо побачити, що мама тримає дитинку ось так, а голівка розгорнута сюди.
Вона розповіла, як правильно підготуватися до грудного вигодовування ще під час вагітності, а також як зробити цей процес максимально комфортним і спокійним для мами та малюка.
Бачите? І ось коли, якщо ви навіть це, воно буде мати певні ймовірні наслідки. Наприклад, ви починаєте дітей зараз багато.
Взагалі, весь наш проект від ЮНІСЕФ направлений на впровадження підсилення системи охорони здоров'я годувань немовлят і дітей раннього віку, а саме на впровадження грудного вигодовування і взагалі підтримку матерів. Саме тому сьогодні тут розповідали про те, як взагалі годуються немовлята, на що звертати увагу, які ознаки голоду у немовля, як довго тримати у грудей, як правильно прикладати, взагалі як відбувається розвиток дитини на першому році. І за рахунок цього жінки розуміють, що ось ці питання, да, які для всіх начебто <laughs> навколо, для всіх це все зрозуміло, ясно, але коли ти народжуєш, особливо вперше, жінки дуже, дуже, дуже губляться. І ось ця підтримка відповіді на якісь такі навіть прості запитання, вона надає сили, наснагу, да? Ти розумієш, що ти перш за все не одна в такій ситуації. І дуже часто, ви знаєте, такі запити приходять до консультантів, на що ми відповідаємо, що це просто фізіологічні зміни, так себе дітки поводять, що можна зробити, так чи те чи інше. І це допомагає зрозуміти, що з тобою, з твоєю дитиною все добре. Так?
А що ж ти там, а у мене вже там 8 місяців на горшок ходив, а в мене там і прийдеш, значить, тому що я розумію, що подекуди весь наш час, постійні стреси, без чоловіка, без підтримки, хтось нас
Зустріч проходила в атмосфері відкритості та підтримки, де кожен учасник отримав можливість дізнатися більше про важливі аспекти грудного вигодовування та розвіяти сумніви, що можуть виникнути у перші дні материнства.
Дійсно був дуже корисний досвід. Хочу сказати ще з приводу школи батьківства, що я дуже вдячна нашій лікарні за таку змогу пройти школу батьківства, нагадати щось собі, щось для себе винести корисне, тому що в інтернеті багато різної інформації, і не завжди вона корисна і є доцільна. А в школі батьківства нам дійсно все по поличкам розставили, повністю провели для нас дуже цікавий захід, а наразі провели захід з приводу грудного вигодовування, що в наш час налагодити дуже важко. І я дійсно дуже вдячна нашій лікарні. Це прекрасна можливість нашому маленькому містечку познайомитись з мамами, отримати класний досвід і, ну, зробити для себе якісь висновки, що буде корисніше для нас. Тому дуже щиро дякую.
Це непогано дати дитині свіже молоко.
Тож бажаємо учасницям цієї зустрічі спокою та гармонії в процесі грудного вигодовування, а також легких і приємних моментів у материнстві.
Просто потрібно розуміти, що ось тільки ручками такими трошки скидати, щоб дитинка впиралася носом.
Нехай кожен день приносить радість і впевненість, а підтримка фахівців допомагає створити комфортну та затишну атмосферу для малюків та їх мам.
Можливо, лягати болісно, просто кажеш, добре, здвинь його ніжок, а стимулює вироблення молока. Це контакт з дитиною. Навіть коли відкрит, інколи ми можемо побачити, що мама тримає дитинку ось так, а голівка
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.